Доведеться паралізувати рух метро, спинити посеред тунелю поїзд. Напруження майже відчутне на дотик хитається у спертому повітрі вагону, наче якась селючка, яка не вміє їздити підземкою. Чувак співає пісні Ленінграду. Пасажири мовчать, терплять. У нього на одній руці витатуйована хижа риба, на іншій – динамівський ромб. «Я дикий мужчина», – співає він. 45-й демонстративно бинтує руки, щоб усі бачили, що він битиметься. В Осматика Вадика цікава звичка, коли у нього репить очко, починає розчісуватися. Ну це я про себе, да. І от вона, епічна станція Дніпро. Вилітає потяг із дула метрополітену на денне світло. Потяг зникає, мов ширма. І от ми у всій красі стоїмо на платформі та дивимося на них із гори вниз, як боги, склавши на грудях руки. Щось їх до хріна, кажемо. Багатолика істота ворона. Не знаю, де там Льоха пісок і море побачив, але він написав такого вірша про ту мить. Вірш, так. Жовто-гарячий пісок, окреслений колом арени, спрагу втамує крові ковток, до розваги збіглись гієни. Ну, я всього вірша читати не буду, це просто читаю. От. На жаль, сама бійка не піддалася поетичній обробці мого друга. Гніво співай, богине, Ахіла сина Пелея, бубонить собі під носа Льоха з переляку, схоже, зовсім з головою посварився. Я теж готувався до цієї миті. Подивився напередодні Трою з Бредом Пітом, Хоробре серце з Мелом Гібсоном і читав у туалеті «Бійцівський клуб». Ще на платформі.